Бути популярним може не кожен. Однак Еліс не тільки популярна, вона ще й неймовірно заможна. Дивись і заздри, Еббі. Пане Белл, ви теж це бачите? Не розумію, хто його сюди пустив. Цікаво рухається. Відбір до групи підтримки – дуже важлива подія для коледжу. Конкурс просто божевільний. Ви нам не підходите. То так, ви ще пошкодуєте про це. Знову смітять, а я прибирати мушу. Зараз я покажу вам, як повинна рухатись черлідерка. Хм, а вона молодець. Продовжуйте, Еліс. Роки тренувань з персональним тренером не минули даремно. Еліс справді розуміється на черлідингу. Схоже, що судді дуже задоволені її виступом. А як вам мої золотисті блискітки? Гарно, правда? Браво, Еліс! Чудовий виступ! Ви прийняті. Ну, припини смітити, черв'як тебе там. Ох вже ці танцюльки. Дякуємо всім. Бувайте. Моя черга, так? Ох, я так хвилююсь. Треба підготувати реквізит. Отже, поїхали! Що це? Може, позичити вам нормальні помпони? Так, такого я ще не бачив. Бідолашна Еббі. Її виступ на кастингу міг бути кращим. Та-дам! Все! Ну як вам? Чудово! Ось справжній талант. І станцювала, і на сцені прибрала. Розумниця дівчинка. Пані Скотт, це не конкурс на найкраще прибирання. Віддайте кубок і займіться своєю роботою. Дякую, пані Скотт. Ось як ви любите, пані Еліс. Смачного! Ах, я вже так зголодніла. Стійте, пані Еліс. Спочатку я мушу все перевірити. З вашого дозволу. Все чисто. Доповідаю, пані Еліс почала обідати. Заможна Еліс нікуди не ходить без свого особистого охоронця Ніла. Буквально нікуди. Почекайте! Так, так. Спочатку ти повинна все перевірити. Ой, бідолашний Ніл. Сподіваюся, йому вдасться вибратися звідси живим. Ну що, перевірив? Все добре, заходьте. Дякую, Ніле. Вільний. Ваше замовлення. Дякую. Еліс, мені здається, між нами є особлива іскра. Стійте, спочатку я повинна все перевірити. Так, у багатства та популярності є свої недоліки. Ну, таке собі. Я не терпітиму такого ставлення до себе. І так щоразу. Ніле, а тепер поверни його.
Хм, що ж зробити, щоб стати схожою на Еліс? Є одна ідея. Батькові вуса мені знадобляться. А! Чудово! Вони саме такі, як брови Еліс. А ще Еліс любить червону помаду. На мою думку, непогано. Ой, червона скатертина. Саме те, що мені потрібно. Еліс, ти така крута? Я знаю. А ви бачили мою нову машину? Усім привіт! Відійди, невдахо. Директор Вокер мало не подавився від заздрощів, коли її побачив. Ти що, копіювати мене намагаєшся? Та в тебе ніколи не буде такої сукні. І це тільки мої друзі. Ха-ха, ви подивіться, що чудить ця дивачка. Адже й справді схоже, оце комедія. Ну, вийди звідси. Дуже смішно. І взагалі ані трохи не схоже. Я єдина та неповторна. Ось так Колумб і відкрив Америку. Яка нудьга, я зараз засну. Час шоу! Ану геть із аудиторії. У нас взагалі-то лекція, юначе. Тихіше, тихіше, пане Белл. Зараз тут буде свавілля. Привіт, красуне. Потанцюємо? Агоу, хлопче, я взагалі-то тут. Ох, як я міг помилитися. Виправляюсь. Потанцюємо? Із задоволенням. Отже, де мій гонорар? Чудова робота. Дякую. Такий оригінальний спосіб втекти із нудного заняття може дозволити собі хіба що заможна Еліс. Послуги цього актора точно коштуватимуть чимало. Доброго ранку, пане Белл. Вітаю, студенти. Ну що, готові? Так точно, пане. Тоді почнімо. Сьогодні ви будете займатися відеоблогом нашої чудової Еліс. Так, Еліс настільки популярна, що навіть викладачі є її шанувальниками. Вона моя найкраща студентка. Що ж, повторюйте вправи за нею, а я повернуся за п'ятнадцять хвилин. Гаразд, нумо пробувати. Здається, якось так. Це ще що таке? Що тут відбувається? Що ви робите? А, це вже інше відео. А тепер нанесіть помаду ще раз. Все-все, досить. А тепер вмийтеся та зробіть розтягування. Але ж ми не закінчили. Це вам не урок макіяжу. Робіть розтягування, я сказав.
Як би заробити хоча би трохи грошей? Є одна ідея. Спробую продати відповіді на тести. Ого, скільки охочих! Схоже, в бідної Еббі з'явився шанс стати не такою бідною. Ой, як багато грошей! Невже я зможу придбати собі нову кофтинку? Еббі, ви думали, що викладачі не користуються Instagram? Ви що тут влаштували? Як вам не соромно? Це я конфіскую. А ви ходімо зі мною. Ну ось, план Еббі провалився. Але ж безбідне життя було так близько. Ура! Хтось вподобав моє відео. Дякую, матусю. Ну й добре, невже воно зовсім нікому не подобається? О, привіт, Еббі! В мене є для тебе завдання. Для мене? Справді? Ходімо, допоможеш мені відзняти відео для мого тіктоку. Стань сюди і дивися туди. Все, що тобі потрібно зробити, це кинути гроші у бік камери. Зрозуміла? Гроші? Кинути? Ну так, це так просто. Ну ж бо, в тебе вийде. Може, Еліс і звикла кидатися грошима, але для Еббі це схоже на трагедію. Дякую, Еббі. Молодець, можеш іти. Зустрінемось після заняття, Еліс. Чудово. Друзі, зацініть моє нове відео. Ха-ха-ха, це ж Еббі, Леле. Це я? Еліс мене використала. Ха-ха, отак збирають мільйони переглядів. Підписуйся на наш канал. Отже, у вас сьогодні тест. Ось ваші бланки. Починайте. Це кінець. Я зовсім не готувалася. Хм, здається, я дещо придумала. Гей, Еббі, а зробімо селфі з нашими тестами. Ти хочеш зробити селфі зі мною? Я тільки за. Та тримайте його рівно. Ну все, гадаю, достатньо. Настав час закінчувати тест. Ще п'ять хвилин і все. Тепер зрозуміло, чому раптом популярна Еліс вирішила зробити селфі з невдахою Еббі. Її метою було отримати фото відповідей бідної заучки. Все, час вийшов. Так, в Еббі все чудово, як завжди. А це що таке? Що ж, Еліс, яка робота, така й оцінка. Якщо вже списуєте, то робіть це добре. А віддзеркалені відповіді Еббі можете залишити собі. Але я ж... Та мені взагалі байдуже. Потрібно було просто купити їх. Поясніть, що це таке? Де тема лекції? Зітріть це негайно. Але, пане Белл, сьогодні ж день народження Еліс. Ми й подарунки їй підготували. Ой, а ось і наша іменинниця. Прибери це. З днем народження, подружко. Сподіваюся, тобі сподобаються мої подарунки. Ну так, дякую. Черговий мотлох. Еліс, у вас знову незадовільно. Вам загрожує незараховано за чверть. Навіть якщо так, ви молодець. Ось ваша відмінно. Гей, але так нечесно. Бідолашна Еббі. Їй завжди доводиться заробляти хороші оцінки важкою працею, на відміну від заможної Еліс. Мені ніколи не стати такою ж популярною, як Еліс.
Доню, Люба, що трапилося? Ти чого плачеш? Що би я не робила, мені все одно не вдається стати популярною. Не переймайся, моя хороша. Тобі просто потрібно знайти своє справжнє покликання і робити те, що приносить тобі задоволення. Можливо, ти маєш рацію, матусю, але що ж приносить мені задоволення? Знаю. Дякую, мамо. Успіху тобі, моя дівчинко. Еббі, дякую тобі величезне. Прошу. А за що? Завдяки тобі я отримав відмінно з тригонометрії. Ходімо, хлопці будуть тобі раді. Ой, я навіть не знаю. Справді? Я зрозумів. Потрібно використовувати різні формули для різних фігур. Сьогодні ми з вами навчимося обчислювати площу кожного з цих геометричних тіл. Еббі, привіт! Твій канал із математики просто бомба! Не соромся, йди до нас! Якби не твій канал, я би так і продовжував отримувати двійки. Схоже, бідна Еббі таки знайшла свій ключ до популярності. Виявляється, для цього не обов'язково бути заможною. Досить просто бути собою. А ти хотів би стати популярним? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!